Знаєте, я сьогодні, коли виставив відос із сторіс інстаграмних з приводу того, що в моральній оцінці подій оцих київських вечірок, так, і цього чувака, який співав Цоя у Львові, багато спільного. І спільне в тому, в цих двох подіях, що люди за, власне, от тригером не помічають оцієї глибини, да, такої світоглядної, морально-етичної, виховної складової і так далі. І таким чином, якщо ми не дивимося вглиб цих всіх проблем, в коріння, да, то вони будуть реплікуватися, повторюватися і так далі. Але мені написали, що і ту, і ту подію поєднує те, що українці нетерпимо ставляться один до одного і нападають там на менш захищену людину, на беззахисних, такий колективізм там, де не треба. З однієї сторони, я можу погодитися, бо, от, наприклад, як з хлопцем, який просто перевозив велосипед в тролейбусі, да, тут можна було терпимість все ж таки застосувати. Але в більшості випадків я вважаю, що ми надто терпимі. Ми надто терпимі, і ця терпимість, вона перетворюється на терпильство. Можна сказати, що толерантність, да, коли вона втрачає свій первісний сенс і, знаєте, перетворюється на оце лівацьке одоробло, вона перетворюється на терпильство, коли меншість управляє більшістю, да, коли меншість нав'язує свої ідеали. І ось ми, в принципі, це бачимо, як меншість, працюючи через оцю ліволіберальну там неомарксистську ідеологію, вона захоплює корпорації, вона захоплює банківський сектор, і потім вже корпорації не можуть отримувати відповідні ресурси, кредитуватися, якщо вони не відповідають у цьому ESG балу ESG. Можете погуглити, що таке. Мені от вчора людина написала, я, можливо, озвучу цей матеріал. Дуже цікаво. Так ось, саме терпильство, воно дозволяє всім цим, наше терпильство, терпильство нормальних людей, нормальної більшості, вона дозволяє таким от провідникам ліберальної ідеології, наприклад, як творчі, їздити від України на євробачення.
Привіт, Ukraine Pride, це творчий. Дякуємо всій українській спільноті ЛГБТ+ за підтримку. Голосуйте сьогодні за наші сталеві серця.
Дозволяє всім цим сосунам просувати свої дегенеративні закони. Воно дозволяє Міністерству освіти в часи війни впроваджувати якісь там дегенератські теж штучки, замість того, щоб там відновити історію, наприклад, да, на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Дуже багато терпильства. І це терпильство, воно від побутових таких речей. От, наприклад, вам не сподобалася їжа в кафе чи то в ресторані, і ви замість того, щоб просто висловитися, та не те, щоб закатувати скандал, там, когось крити матами, там, бити тарілки і так далі, а просто висловитися, що це було гавняне, це було лайнове, і ще за це я маю платити. Да? До банальної якоїсь кави, да, яка за 80 гривень чи там 100, смакує як параша за 20 гривень. Правильно? Від такого терпильства до глобального. І якщо побутове таке терпильство в таких дрібних дозах, та, воно просто нам, ми просто від нього погано почуваємося, не себе, да, почуваємося після цього. Да, нам ніби насрали в душу, і ми потім крутимо цю історію, бля, треба було сказати, що те-то, те-то, а от я не сказав, і таке. І ми себе, коротше, ятримо зсередини. А глобальне терпільство, коли ціла нація стає терпілими, то ось-ось-ось після Другої світової і німці вже не можуть показувати свій прапор. Вони просто можуть тільки обирати з видів прапорів ЛГБТ-спрямованості, що їм сьогодні, да, показати на цьогорічному, наприклад, Євробаченні. А про національний прапор Німецької там республіки і годі мріяти. Це вже вважається якимось нацизмом, антисемітизмом, расизмом. Тобто це як, знаєте, само така цензура. Бодай ніхто не подумав, я краще і не буду думати навіть про це, знаєте. Ось що робить, що таке терпильство, яке через маленькі оці дози потім переходить у великі, і вже ти боїшся в Фейсбуці написати, що передаст – це передаст. Ти вже боїшся сказати, що, блядь, да мені не подобається ці люди ані фізично, ані морально, ані ідеологічно, ані концептуально. Мені всі вони не подобаються, і я не хочу до них бути толерантним. Мені гидко від цього. І тут почнеться. І ми цього боїмося. І саме тому мені так прикро бачити кволу реакцію на все це від людей, які заслужені, да, в Україні. Від, там, наприклад, зірок, зірка скоріше пристане на цю ліволіберальну повістку. Від воїнів, да, дехто відповідає, але дуже мало людей про це говорить. Я розумію, що у них потреби там виживати, захищати країну, там, збори і так далі. Але можна, як я вже говорив, відбитися на фронті і приїхати в абсолютно чужу країну з чужими цінностями, з чужорідною ідеологією, де ти будеш ПТСРщиком, психічно нездоровою людиною, якій треба примусова допомога, яку не будуть пускати Ані в заклади якісь харчування, бо він в формі, вибачте, прийшов, да, з дитиною, налякає. Таку людину будуть ще й щось там, якісь ярлички нав'язувати і так далі. От можна повернутися ось в таку країну. Тому обов'язково про це все говно, яке не подобається, треба говорити. Бо меншість, вона завойовує позиції і політичні, і медійні, і так далі. А терпільство призводить до того, що потім і прапор не можна буде свій викласти чи сфоткатися з ним. Треба буде з прапором ЛГБТ фоткатися. Тема терпильства глибока, і а вже ж мій теперішній наратив, він не претендує на наукову вичерпність, але я вважаю, що це варто проговорити, і, можливо, пізніше я трошки глибше розкрию цю тему. Дякую за увагу, ребята.